Прийми упокой, Христе, душу раба Твого, там, де немає недуги, журби, ані зітхання, але безкінечне життя, з надгробними риданнями співаючи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущую Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душу спочилого раба свого Юрія, в оселях праведних нехай оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму Юрію, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Душа його в блаженстві перебуватиме. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, і пам'ять його з роду в рід. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, Вічная пам'ять. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господь душу спочилого раба свого Юрія, в оселях праведних нехай оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний. Вічна йому пам'ять.